Вітаю! Тема нашого обговорення «Я і світ навколо. Як формувати у дитини відчуття гідності та значущості». Кожна дитина від народження – унікальна особистість, яка має право бути почутою, поважною, захищеною. Відчуття гідності та значущості не виникає саме по собі. Його формують щоденні слова, дії та ставлення батьків. Саме в родині дитина вперше дізнається, хто вона, наскільки вона важлива, чи має вона право на власну думку, вибір, помилки та емоції. Чому ж це важливо? Дитина, яка зростає в атмосфері поваги та довіри, має високу самооцінку, краще справляється з труднощами, уміє відстоювати свої кордони, поважає інших людей, їхню працю та почуття, швидше адаптується в соціумі. А головне, вона відчуває себе цінною та незамінною частинкою світу. А як же формувати гідність і значущість у дитини, запитаєте ви? Показуйте, що дитина важлива. Прислухайтеся до її слів, навіть якщо вони здаються наївними. Частіше запитуйте, що ти думаєш про це? А як би ти зробив або зробила? Залучайте до простих сімейних рішень. Обирати одяг, меню, книгу на вечір. Говоріть з повагою. Уникайте слів, які принижують. Ти не розумієш, ти нічого не вмієш, чому ти завжди та інше. Використовуйте підбадьорюючі фрази. Я бачу, як ти стараєшся, ти маєш право помилятися, і я тобою пишаюся. Давайте дитині право на помилку. Навчайте дитину, що помилки – це частина навчання, а не провал. Обговорюйте, що можна зробити наступного разу, не звинувачуючи. Формуйте повагу до інших. Починайте з прикладу. Не критикуйте інших у присутності дитини. Дозвольте дитині допомагати молодшим, піклуватися про домашніх тварин. Створюйте простір для вибору. Який одяг ти хочеш сьогодні одягнути? Або з чого ми почнемо гру? Маленькі рішення – перші кроки до самостійності та відповідальності. Та взагалі підтримуйте ініціативу. Не перебивайте, коли дитина щось розповідає чи творить. Хваліть не тільки результат, а й зусилля. Загальна роль батьків – бути прикладом гідності, визначати свої помилки, поважати дитину та інших, створювати атмосферу любові без умов. Я люблю тебе, тому що ти є, а не за гарну поведінку.
Підтримувати індивідуальність, не порівнювати з іншими дітьми. Формувати навички емпатії. Запитуйте, як ти думаєш, що зараз відчуває твій друг? Бути поруч, але не тиснути. Допомагати, коли просить, і вірити у сили дитини. І на завершення. Світ починається з родини. Якщо вдома дитина відчуває себе важливою, гідною, улюбленою, то вона зможе зростати вільною та впевненою у собі. Дякую, що були сьогодні разом зі мною. Усього найкращого!